Сьогодні ми поговоримо про акне. Не дивлячись на те, що ми дуже багато приділяємо увагу у цій темі, актуальність її зростає, кількість пацієнтів зростає. І торпідність до терапії, на жаль, у багатьох пацієнтів відмічається, і недостатня ефективність, і незадоволеність, і так далі. Тому актуальність її не падає. Що характерно для цього дерматозу? Я зупинюсь на деяких аспектах тих чотирьох ланок, які ми всі дуже добре знаємо. Це не тільки збільшення, бачимо на який відсоток себуму, а й зміна його складу. Це збільшення сквалену, тригліцеридів, зменшення воскових ефірів та жирних кислот. Безумовно, ми всі знаємо, що характерно зниження вмісту лінолевої кислоти в епідермальних ліпідах при акне. Що це, до чого це призводить? До збільшення кількості висипань, тому що саме вона інгібує активність п'ять альфа-редуктази, яка запускає процес, да, перероблення дигідротестостерону в тестостерон і так далі. В аспектах формування фолікулярного кератозу важлива роль, тобто фолікулярний кератоз і гіперандрогенія, ми сьогодні про неї більш детально поговоримо. Е, запалення і зміна мікробіому шкіри. Які особливості, що відмічаються в останні роки? Це те, що майже у двадцяти відсотків підлітків, а це дев'яносто відсотків пацієнтів з акне, інволюція в висипів відбувається повільно. І це ще до того, що ми і так маємо у таких пацієнтів доволі високий рівень невротизації, це ще більше підвищує. Далі, за даними останніх років, досліджень останніх років, збільшується кількість пацієнтів з пізніми акне. І якщо ми говоримо кількість пацієнтів після тридцяти років, то п'ять років тому вона сягала п'ятнадцять-двадцять, зараз вже сорок три відсотки, тобто значно і значно збільшилась. Щодо локалізації, я не буду зупинятись на тих основних місцях, про які ви всі добре знаєте, да, обличчя, тулуб, але ми ще говоримо про верхню частину тулубу, ми ще говоримо про нижню частину спини, це двадцять два відсотки, що немало, і в практиці це дійсно так. Сьогодні буде такий пацієнт, плечі теж буде такий пацієнт, шістнадцять відсотків, ну і шия, хоча вважається, що вона більш характерна висипи на ній, на, для акне тарде, тарда. Ну і безумовно, безумовно, це інфекційно-запальний процес, е, суттєва роль в якому е, належить як умовно патогенній, так і патогенній, як патогенній, так і умовно патогенній флорі, так буде правильніше сказати.
Тяжкі косметологічні дефекти пов'язані як з активними елементами, так і з постакне щодо постзапальної гіперемії, постзапальна гіперпігментація в ті чи інші рубці. Якщо ми говоримо про атрофічні рубці, які на шкірі обличчя, наче вони не так бентежать пацієнта, як гіпертрофічні чи келоїди, але з дев'яноста пацієнтів, які мають навіть е- легкі і середньої важкості прояви, атрофічні рубці зустрічаються за різними даними у вісімдесяти п'яти — дев'яноста відсотків пацієнтів. Далі, клінічно значущі форми, кількість їх виросла до п'ятнадцяти відсотків. Ну і безумовно, це той дерматоз, де велику роль грають генетичні фактори, вони впливають, певні варі... є дослідження, які говорять про те, що певні варіації генів визначають і розвиток сальної залози, функціональну спроможність, особливості будови, розміру, і склад шкірного секрету, і активність процесів кератинізації, і відповідь імунної системи на кутібактеріум акне, і навіть чутливість, безумовно, до андрогенів, рецепторів сально-волосяного фолікулу. Кліматичні умови. Ми знаємо масу тригерів, які призводять, да, до розвитку акне, до погіршення ситуації, але я зупиняюсь на тих, про які менш говоримо. Підвищена вологість викликає набряк епідермальних кератиноцитів, і це призводить до більш вираженої оклюзії волосяного фолікула. Далі, збільшення вироблення шкірного сала при підвищених температурах, чому ми часто відмічаємо загострення влітку, також сприяє росту ліпофільних мікроорганізмів, серед яких кутібактеріум акне, і забруднювачі повітря посилюють окислювальний стрес, а це що? Це є індуктором запалення. Мікробний дисбіоз е, впливає на шляхи і вродженого імунітету, е, і набутого, стимулює толл-лайк рецептори, фактори некрозу пухлин, вивільнення інтерлейкінів, матричних металопротеїназ. Все це призводить до чого? До імунної дисрегуляції, до надмірного росту патогенних мікроорганізмів, до посилення і розповсюдження запалення. Кутібактеріум акне взаємодіють з вродженим імунітетом через вивільнення також позаклітинних ферментів і активних форм кисню. І активацію толлайк рецепторів ми вже сказали. Це буде впливати на вироблення шкірного салу, на філагрин, філагрину, кератину і так далі. І таким чином при, е, додатково підтримувати запалення. Є дослідження, які говорять, про це вже теж не раз говорилось, е, про взаємодію між шкірними і кишковими мікроорганізмами.
І про вплив екосистеми кишківника в тому числі на е, поведінку, скажімо, скажімо так, поведінку акне. Вона індивідуальна, ця екофлора у кожної людини, і залежить від того, як харчується, який спосіб життя, які препарати приймає, в тому числі антибіотики і так далі. Е, імунне запалення, окрім активації toll-like рецептору, про який ми всі знаємо, і вивільнення інтерлейкінів, і восьмого, і шостого, і дванадцятого, і так далі, також кутібактеріум акне стимулює запалення нодподібного рецептора і додаткове підвищення секреції інтерлейкіну один бета, що ще більше підтримує запалення. Ферментативна активність кутібактеріум акне потенційно сприяє руйнуванню фолікулярної стінки, призводить до поширення запалення і утворення тих постакнетичних активних, постакнетичних виражених змін, які ми часто відмічаємо у наших пацієнтів. Тому, резюмуючи оцей каскад реакцій, про який ми говорили, який тут резюмовано коротко зображений, він призводить до виникнення розповсюдження локального запалення і до деструкції дермального матриксу і утворення постакнетичних елементів. Що ще важливо дуже, коли ми стикаємось з такими пацієнтами, це оцінити і диференціювати гіперандрогенію. Перш за все, ми повинні визначитись і за необхідністю обстежувати пацієнта з приводу гіперпролактинемії, некласичної форми вродженої дисфункції кори наднирникових залоз, захворювань щитоподібної залози. Якщо ми говоримо про щитоподібну залозу, то в основі гіперандрогенії у жінок з порушенням її функції лежить суттєве зменшення продукування глобуліну, що зв'язує статеві гормони. І тому, а ми знаємо, що не зв'язаний тестостерон якраз буде активний, саме зв'язаний втрачає свою активність. Тому визначати рівень андрогенів слід на третій-п'ятий день циклу до викиду лютеїнізуючого гормону, який припадає на сьомий-десятий і буде десь на тридцять відсотків підвищувати цей рівень. Це важливо, коли все-таки бо часто виникають питання, які ж додаткові обстеження потрібно зробити. Безумовно, вести таких пацієнтів в колаборації з лікарем-ендокринологом, гінекологом-ендокринологом однозначно. Що ми ще визначаємо? Індекс вільного тестостерону і андростендіол, тому що за даними Європейського товариства ендокринологів він підвищений понад, понад більше, ніж у шістдесяти відсотків жінок, які мають прояви акне та синдром полікістозу яєчників. Коли до нас прийшов пацієнт, які складнощі, які ми бачимо такі дві крайності. З одного боку, це недостатня нераціональна терапія або недотримання рекомендацій, або на призначення якихось засобів на фоні е, не, не враховуючи фоновий стан шкіри, або початок, навпаки, більш легких форм з системною терапією без чітких для того показань. І це все буде провокатором провокувати до більш виражених форм, до торпідного перебігу і до більш виражених постакнетичних проявів. Тому, коли ми визначаємось тактикою терапії, ми впливаємо, ну це наче такі е, догми, які ми вже всі знаємо, але обов'язково все-таки я нагадаю, ми обов'язково маємо впливати на максимум ланок патогенезу, враховувати вихідний стан шкіри, я про це дуже часто і не тільки я кажу, відношення пацієнту до захворювання і до терапії, клініку, враховуючи і розповсюдженість, первинний чи повторний це рецидив, як піддавались терапії на минулі маніфестації, яка була терапія, раціональна, нераціональна і так далі. І як дотримується пацієнт, чи був моніторинг в пострецидивний період, чи дотримувався пацієнт чи ні. Патофізіологія акне, вона все ж таки дуже складна, вона мультифакторіальна, і тому в кожного окремого пацієнта вона може варіювати клінічними, різною комбінацією клінічних проявів. Тому ми повинні враховувати, це така догма ще студентських років, лікуємо не хворобу, а пацієнта, враховуючи супутню патологію, те, що я сказала вище відношення до терапії, наскільки пацієнт буде дотримуватись рекомендацій, тому що, не дивлячись на те, що їх начебто і психоемоційно дуже турбує, не всі готові дотримуватись чітко тих рекомендацій, які ми надаємо. Коротко про те, я почала з, в, два, за гайдлайнами двадцять четвертого року ретиноїди як монотерапії, так і в комбінації, фіксованих комбінаціях. Це є перша лінія терапії легкого та середнього ступеню важкості акне. Що ми маємо, призначаючи ретиноїди? Ми впливаємо на профі-, на проліферацію і термінальне диференціювання епітелію вивідних проток, послаблюємо когезію кератиноцитів і таким чином впливаємо на утворення і регрес мікрокомедону, що є основою. Е, полегшується виділення шкірного сала. За рахунок того, що ми говорили вище, ми маємо пригнічення тих процесів, про які я тільки що говорила, ми пригнічуємо е, запальну реакцію.
Виявляємо депігментуючу е, дію і знижуємо ріст утворення рубців. Бензоїлпероксид, проникаючи в фолікул, генерує вільні радикали, які руйнують стінки бактерій і має дозозалежну комедолітичну, але не антикомедогенну дію, ну і протизапальну. Антибіотики я вкинула в цю групу, тому що про монотерапію взагалі, напевно, ми сьогодні не говоримо. Ми знаємо всі, да, всі рекомендації, вони не рекомендуються для монотерапії, хоча є дослідження, які говорять, що резистентність при топічній монотерапії виникає через чотири-шість тижнів. Ну, я в монотерапії не призначаю і категорично проти цього. Єдине, що, на чому зроблю акцент, ну ми що маємо серед топічних? Кліндаміцин, еритроміцин і піна міноцикліну, яка в нас ще, в якої ми не маємо, і в Є С вона теж не зареєстрована, а Еф Ді Ей рекомендує. Азелаїнова кислота, крім всіх дій, які ми знаємо, і комедокератолітичну, і протимікробну, і навіть блокатор п'ять альфа-редуктази, ми ще можемо і використовувати при чутливій шкірі е- і годуючим жінкам та вагітнім, категорія Б. Саліцилова кислота, крім всіх, знову ж таки, бета-гідроксисполука, яка має масу саме нам потрібних дій, спрямованих на патогенетичні ланки, вона ще й сприятливо змінює мікробіом шкіри, ми говорили про це вище. І ніацинамід – це той засіб, який дуже часто міститься в багатьох дерматокосметичних, космецевтичних доглядових засобів, засобах. Він впливає на запалення, на пригнічення вивільнення гістаміну, на хемотаксис нейтрофілів, на пригнічення тесту трансформації лімфоцитів і індуковане цитокінами зниження синтезу оксиду азоту. Крім того, він посилює синтез білка кератину, стимулює вироблення церамідів і тому впливає на що? На шкірний бар'єр. Він відновлює шкірний бар'єр і має зволожувальну функцію. Крім того, є публікації про його інгібуючий вплив на фотоканцерогенез. Нові тенденції. В двадцять третьому році еф ді ей схвалила місцевий кліндаміцин. Ми не маємо ще цих засобів, але знати маємо. Можливо, і ми їх будемо мати найближчим часом. Кліндаміцин фосфат один і два відсотки, адапален нуль п'ятнадцять і Б П О три і один. Це потрійний, перший потрійний препарат, який ще, а в Є С він не схвалений, але є вже дослідження, які говорять про те, що в порівнянні, порівнянні з діадами він значно краще впливає на запалення і на незапальні елементи також. Місцева піна три відсотки міноциклін і нуль цілих три десятих адапалену, розробляється. І є дані про те, що, про позитивний вплив на запальні та незапальні елементи. Ми добре знаємо препарат Дапсон, і багато є публікацій з приводу його місцевого застосування. В нас його теж немає, він ще не схвалений і в Є С, але Еф Ді Ей схвалений. Вважається препаратом другого ряду, або коли пацієнт не відповідає на ті, ту терапію, про яку ми говорили вище. І класкотерон, його в нас теж ще немає, але я дуже сподіваюся, що все-таки він з'явиться. Це препарат, який має місцеву антиандрогенну дію і для чоловіків, і для жінок може використовуватись. Він функціонує шляхом конкурентного інгібування зв'язування дигідротестостерону з рецепторами андрогенів в сально-волосяному фолікулу і пригнічує той андроген-опосередкований вплив на синтез ліпідів і прозапальних цитокінів себоцитів. Тому виявляє якраз ті всі дії, які нам потрібні. І тому, резюмуючи всі публікації, там будуть далі представлені, вони були представлені вище, це двадцять другий двадцять четвертий рік, говорять про те, що комбінації місцевого лікування і косметологічних процедур є найефективніші для лікування акне легкого та помірного ступеню. Коли ми говоримо про середнього і важкого, це комбінація, безумовно, системної, місцевої терапії і на певному етапі косметологічних препаратів. Припинення терапії різке, це неможливе абсолютно, тому що воно призводить до збільшення кількості мікрокомедонів, до погіршення стану, тому ми повинні постійно проводити протирецидивну терапію. Препарат, вони всі рекомендовані, ті, які по гайдлайнам і для лікування, знову ж першої лінії терапії топічний ретиноїд, але тривалість застосування схеми ми, безумовно, підбираємо індивідуально для таких пацієнтів. Коли пацієнт не контролює, отримує рецидив, що він ще більше зневірюється в терапії. Тому дуже важливо пояснити ту важливість протирецидивної терапії у наших пацієнтів. Дерматокосметика – це невід'ємна частина догляду. І завдяки синергізму дії, які будуть впливати на ті основні аспекти патогенетичні акне і допомагати лікувальним засобам, і за-, і вплив, безумовно, на відновлення шкірного бар'єру, на нормалізацію зволоження шкіри, зняття гіперчутливості, яка дуже часто на сьогоднішній день характерна для пацієнтів з акне, е- і правильне очищення, і так далі. І підбір таких засобів раціональний, правильний, є дуже важливим і дуже допомагає і терапії наших пацієнтів, підвищує комплаєнс. Тому що, маючи негативний ефект, вони, що дуже часто я раз і припинив терапію.
Я хочу представити сьогодні три препарати компанії Rilastil. Новий Акнестіл спрей для тіла, який містить мигдалеву гліколову кислоту п'ять-три з половиною відсотки відповідно. Ніацинамід, ми якраз про нього сьогодні поговорили. Це зволожуючий відновлювальний протизапальний е, е, препарат і азелогліцин себорегулюючий комплекс. Використовується він один-два рази на день е, на шкіру тулуба. Кількість таких пацієнтів дуже велика, естетично, як і чоловіків, так і жінок, воно турбує достатньо е, виражено. Ось мій пацієнт, двадцять п'ять років, фіксована комбінація топічний ретиноїд з бензоїлпероксидом, акнестіл спрей для тіла і косметологічні процедури. От ми бачимо такий ефект. Тут, звичайно, ще працювати, але вже на цей, на цьому етапі пацієнт дуже задоволений. Пацієнт п'ятнадцять років, знову ж така ж фіксована комбінація, акнестіл спрей для тіла. Косметологічних процедур тут ще не було. Він був у мене, я просто вже не встигла його подати в презентацію. Він був у мене буквально в суботу, і в нього ситуація вже в рази краще від нижньої фото. Акнестіл мікропілінг – це вже препарат, який, я думаю, дехто з вас і застосовував, може багато хто. Він теж, він містить теж мигдалевої п'ять відсотків кислоти, але два відсотки саліцилової, ніацинамід, знову ж таки, і азелогліцин. Він підходить для чутливої шкіри, для лікування постакне, коли ми вже зняли гострозапальні. Дуже гарно відновлює шкірний бар'єр, не дає подразнень і гарно комбінується з топічною терапією. Пацієнт шістнадцять років. Знову ж фіксована комбінація, як ми казали вище, плюс акнестіл мікропілінг. Він навіть покращує за рахунок ніацинаміду перенесення е- топічної терапії. Без косметологічних процедур ми вже маємо такий ефект поки що. Без косметологічних. Пацієнтка двадцять два роки, тут фіксована комбінація. Тут був топічний ретиноїд з антибіотиком і акнестіл мікропілінг без косметологічних процедур. Верхнє фото. І пацієнтка сімнадцять років, адапален, азелаїнова кислота. Ми вже впливали на цьому етапі на постакнетичні елементи і акнестіл мікропілінг. Шкіра чутлива, ми бачимо на фото, але ні лущення, ні... Тут після першої косметологічної процедури, тому трішечки є гіперемія. Очищення перед цими препаратами, як на шкіру обличчя, так і тулуба, дуже гарно акнестіл гель.
Він буде гарно готувати шкіру для подальшої терапії. І закінчуючи доповідь, нам що потрібно? Обов'язково зволоження, відновлення, зняття гіперемії, почервоніння, подразнення, захист бар'єру, Акнестіл H-біом, який, в принципі, підійде для будь-якого пацієнта із, і для, для е, корекції реакції на косметологічну, на топічну терапію, е, на підтримання бар'єру і так далі. Активними інгредієнтами є сквалан і пре-постбіотик технологія, яка якраз забезпечує йому ці дії. Пацієнтка двадцять чотири роки, топічна терапія, фіксована комбінація акнестил мікропілінг, а нижня, вона була без аш-біому, а нижня з аш-біомом, адапален, азелаїнова кислота і аш-біом. Шкіра теж чутлива, що дуже часто у наших пацієнтів от такий прекрасний ефект, подразнення не було. І останній слайд. Дві пацієнтки, двадцять три роки, топічна терапія, адапален з кліндаміцином, бачимо пустульозні елементи. Через три тижні з четвертого ми підключили акнестил мікропілінг, а з перших днів акнестил аш-біом, ось такий прекрасний ефект, хоча шкіра знову ж таки чутлива, ми бачимо. І нижня пацієнтка, сімнадцять років. Ми чергували адапален з азелаїновою кислотою і е, два препарати, про які ми тільки що говорили. Шкіра знову ж таки чутлива, але сухості немає, воно гарно переноситься. Ми далі продовжуємо терапію. Причому це на фото трішечки більш яскравіше, в житті вона більш е, блідіша. Трішечки затягнула, колеги, таймінг. Дуже дякую за увагу.